Запеклася моя скумбрія. Бачите, яка вона товстізна. 20 хвилин в аерогрілі. Зараз вона вихолоне. Я її затягну плівочкою і в холодильник, а завтра буду їсти. Ну, люблю. І м'ясо люблю холодне, і рибку холодну люблю. З лимончиком. А яка буде смакота. Бачите, який аж жир з неї виступає. А завтра буде смачно. Зараз кажу, в такому стані я її, не знаю, щось привикша до такого. Отака з приправами, бачите, скільки тут приправ. Маринувала з вчорашнього вечора в холодильнику. Отаке. 20 хвилин і маємо таку. Чого добренько аерогриль? Тому що його не треба розігрівати, як духовку. Поставила, включила, нажала на кнопочку і все. На дві. На температуру, а воно там автоматично висвічує, скільки часу. Отака. Всім приємного апетиту, всім всього найкращого. Щоб у вас завжди на столі все було добренько. Супчик я вже поїла, смачний. А це, дивіться, що я приготувала. Це я, пам'ятаєте, мене глід росте. Я його от тако от в такий стан. І чуть-чуть-чуть, пів чайної ложечки на такий пакет величезний я даю сахарної пудри, щоб воно як морозиться, щоб, он, бачите, заморожене, щоб воно не злипалося, а тако, ну, отако рівномірно, щоб розставало. Хай розтає, і потім ще собі поїм отаку смакоту теж. Дуже вітамінів багато в тому глоді і дуже-дуже смачний. Все, всім приємного апетиту, всім всього найкращого. Дякую за підписки, за коментарі, за лайки. Всіх люблю і всіх поважаю, щоб ви знали. Ви моя сім'я. Так називають всі. <laughs> І в Інстаграмі, і в Ютубі. І я з вами ділюся постійно, бачите? Отаке. Всього добренького вам.